Подержи м'яч!
Е, Доброго вечора, представтесь, будь ласка.
Доброго вечора, я Артем Прокопило, гравець команди СК Магдалинівка.
Е, Будь ласка, прокоментуйте сьогоднішню гру, що команді вдалося, що не вдалося.
Ну, з суперником можна було грати, тобто не було якихось складнощів по поводу команди. Не хватило, я вважаю, що взаємодії між командою, між партнерами, якоїсь злагодженості, м, напрацьованих дій. Я вважаю, цього нам не хватило. А так, були всі сили виграти.
Добре, дякую.
Добрий вечір. Я капітан команди Маріуполь Нескорені Руслан Марівцанов.
Е, ну, питання таке, будь ласка, експрес-аналіз по грі, що вдалося, що не вдалося.
Ну, ми не тільки недавно зібралися, е, почали тренування, трошки, звісно, де ми тренуємося, зал трохи менше. Тут е, трошки шире, і нам дуже тяжко фізично поки. Ну, я думаю, що в дальнішому ми все, все виправимо, наберемо свої фізичні кондиції, і все буде добре у нас.
І ще таке питання цікаво, ви так е, цікаво святкували взяття воріт, у вас якась там знаменна подія в команді сталася.
Е, Ще не сталося, але скоро станеться. У нашого тренера Максима Коржа скоро появиться дитина. І це він присвятив такий подарок чи подарунок е, до майбутньої дитини. Е, Ми х- хотіли поблагодарити наших меценатів, це серце Азовсталі і Шахтар Сокол, за можливість приймати участь в таких змаганнях. Дуже вам дякуємо.
Дякую.